Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті з аплікації ми зробимо машину. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини. Через поле, через гай, шлях собі ти прокладай. Для роботи я приготувала квадратик чотирнадцять на чотирнадцять рожевого кольору. Ви можете взяти будь-який колір, який вам подобається. І чорний фломастер. Починаємо. Згибаємо наш квадратик навпіл. Ось так. Зігнули, провели ось так пальчиком. Так. Повертаємо в іншу сторону, розгортаємо. І ще раз зігнули навпіл. Ось так зігнули навпіл. Тепер розгортаємо. І ось так одну сторону складаємо навпіл і пальчиком притискаємо. Ось так. Тепер загибаємо ось так куточки. Робимо маленькі трикутнички. Ось так. З одного боку, ось я зробила. Тепер так само з іншого боку. Маленький трикутничок. Ось, подивіться, ось такі трикутнички повинні вийти. Тепер загибаємо ось так, не повністю, чуть менше половини, ось так, і притискаємо. Ось, подивіться, прикрила колеса. Це колеса. Так, прикрила. І так само, як колеса, загибаємо з одного боку наш прямокутничок. Ось так, робимо маленький трикутничок. Ось так, загнула. Так, все. Тепер ми робимо колеса. Загибаємо внизу, знизу до верху маленькі трикутнички. Одного колеса і іншого колеса. Тепер так само загнемо, зробимо носик нашої машини. Теж загибаємо маленький трикутничок. Ось я загнула. Тепер перегортаю, і ось така машина в мене вийшла. Тепер залишилось домалювати наш кузов машини. Ось так чорним фломастером я малюю, ось так проводжу лінії, роблячи форму кузова, виділяючи її. Ось так. Ось така машина в мене вийшла. Дітки, подивіться, які гарні кольорові машини в мене вийшли. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!